О, меню прикольно. Кстати, мені подобається.
Да ти що, нарешті?
Ого. А чо в мене кадрів мало? О, прикольно. А, во, Sensitive камера.
Аня, яка я світ?
О, бляха, Аню іспепелило.
Пригласіть, пожалуйста, мене ще раз, я без поняття, як я вийшла.
А.
Я як
<laughs> Ні, ну тут м- мені подобається точніше графіка, але вона якщо на максималках.
Ой.
Ну, на максималках лагає <laughs> трошки. Ну, давайте простимо, вона в розробці, може вони ще оптимізують його.
Що там таке? Так.
Сюди щось актив.
Там посвітилося, ребят, вот.
Во.
Во.
Ань, до нас.
Аня, ми кудись їдемо без тебе.
Не надо.
Так смішно рот вишнється. І що, надо розбити його, чи що надо зробити, я не понимаю.
Я не знаю. Вон лестница ще. Що лестница? Що ми тут понял?
Не понимаю. О. Все, я молодець.
Понял? Тут.
Що делать надо?
Молодець.
Та я не можу щось ламати, в мене не виходить.
О, що це я знайшов?
Я О.
Я палку знайшов.
О, там буду колдовать.
Доля море світа неба, доля море світа неба. О, щось я роблю. Я підпалив. Я поняв як. Все. Я красавчик. Я не понимаю, як вибрати. Я якось один раз зробив і все. Може, якось махнути треба? Лох, пішов в сраку. Мені не страшно. Та він лох. Якби я ще вмів цією палкою керувати. Тут є три режима, але я не розумію, як їх вибрати. О, бляха, це я прикольно зробив. Взагалі виконав.
Тихо.
Та мені по барабану, вони ніч, нікчеми.
То красний. То красний рицар, що по барабану, тихо. Вона поняла, походу, як палкою користуватися.
Не поняла вона. Я теж вмів нею махати, але я не розумію, як призвати силу.
Ні, вона не махалася, там якийсь глаз жорсткий появився над нею.
Тут враг, навіть.
Так ні, там лицарі ходять, а не враги.
Все. <laughs>
А, боже, що це? Аню.
А як вас вбити?
До нас мечом забили просто.
Лера, тут можна вибрати колір.
А це... Як?
А ви що, хочете ще грати? Все, мені вже хватило.
Боже. Ні, я хочу ще. Ваня, бери yellow. Я хочу бути blue.
Та чого моє, та чого моє?
<laughs> Бля.
Все, моя палка.
Ну дай я попробую.
Нет, ти не віднесеш мені більше цю палку. Ти очень хочеш?
Віддам. Да. А тут теж ця діч, треба вибрати щось, ну я не понімаю. А може сказати треба? Grab Анна.
Назад, напевно.
В натурі треба сказати. <laughs> Looks Анна.
Я не я що буду помнити?
О, диви, в натурі. Прикол. Це круто, оце круто.
Прикол. Що? О! І тут я...
Телепорт Анна. Обалдеть.
Яка ти красива, боже.
Grab Анна. Вау. Блін, мені дуже нравится тепер. Ніколи такого не було. Ану, Ань, стій. Grab Анна. Ой, не сказав. Grab Анна. Прикол.
Охренеть.
Уже жорстко.
Можеш спасати людей.
І там якісь приколи.
Я воду всюди включив і що? Воно затопить?
Похоже дуже на карту.
<laughs> Туалети, обалдеть. Неймовірно, унікально.
І що ти делаешь внизу?
А ну, а я можу так само. Ще, ще, ще.
Давай ми тебе помоем.
Grab Анна. Ух, можу. Щось я ж сам впав трошки. Grab Анна. Grab Анна. Grab Анна.
Знаю, да, но у мене не хоче випадати одна хуйня з
Grab Анна. Ау, погода погана. Grab Анна. Grab Анна. Єпт. Grab Анна. Grab Анна. Все, мене вже не чує. Grab Анна. Та воно не розбирає інколи, я не маю а English акцента. Grab Анна. Так я не бачу, які тебе слова.
Ну я тобі щас скину. І ти мені напишеш прям, як кожен з них произноситься, тому що я тупою.
Та що там же ж нормально, там же ж вроді не важкі вони.
А тебе?
Мені поможи тепер, мені поможи. Напиши мені прям на кожне по-українськи. Я тупа.
Ну, перше слово у тебе обалденне, конечно. Да, майже. Майже, я ще скину тобі.
Реально?
Покажи, добре.
Це так і читається?
Да, реально. Ну як ще можна?
Все, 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 все.
Я не знаю.
Телепорт Анна. Ого.
Ой!
А де я? А, ми разом?
А чому ми...
Ми на верхньому поверсі, так понимаю.
Ми наверху.
Да, ми, наверное, наверху. О, здоров.
А давай разом телепорт станемо.
Разом?
Тут зліва.
Телепорт Анна. О, nice. Нарешті получу. А чу, просто.
Ачу.
О, бачиш, тебе ще саме.
Ачу. Ачу.
Мне понравилось.
Мем.
Ой, я все использовала.
Та вони, перезаря... вони перезаряджаються.
Як?
Fish як.
Фіш як?
Піс.
У мене вийшло.
Як?
Фіш як?
Ресет.
О, щось плюнуло в тебе.
Фіш? Боже, я так в жизни не занималась. А попробуй дальше саме.
<laughs>
Сяк. Сяк. Как?
Ну, це на по окремості сказати.
Сяк. Сяк. Сяк.
Надо по окремості.
Піс. Як. Піс як. Піс як. Як. Як.
Люкс Анна.
О.
Люкс. Ага. Хай нападають. Хай б'ється. Люкс Анна.
Яком?
А чому він зразу впав? Лох якийсь. <laughs>
Побіжить в ігру, блін, я не хочу.
Телепорт Анна. Бляха. Щоб так не, неудачно телепортнутись. Ого, просто. Ну ладно, може удачно. Я не можу вибратися тепер, ладно. Телепорт Анна. Люкс Анна.
Сяк. Сяк.
<laughs> І там, блін, зібралась.
Сяк. Сяк.
У мене не виходить дуже. Ого. Обалдеть не стать. Люкс Анна.
Як.
Найс, мене ушатали.
Піс. Як. Як. Пісяк. Пісяк. Пісюк. Пісюк. Піс.
Що ж таке? Ага. <laughs>
Абдок. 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 Як.
Ой, я знайшов саму круту палку. Тікаємо.
Ас. Ас.
Тікаємо.
Апдок.
На, сама крута палка в мене. Блінк. От є телепортація. А ну сій, свап.
Тата, він іде за мною.
А, в натурі клас. Е...
Can S.
Аскрал Ейс.
S. Can S. Can S.
Обалдеть. Себе. Ти це бачиш?
Це я.
Чуєш? Ти бачила ефект?
Нет.
Ага, жорсткий ефект уже. Блінк. Ой, зря. Блін. Не встиг. Тікаємо. Пожалуй. Блінк. Бляха, я думаю, наверх тоже телепортирує. Зря я сюда полез. Що я зробив? А як? А як? Не понимаю, як крутити.
Получается.
Ваня ще, ще більше.
А
А я не розумію, як. Може, воно просто багано, то й все. Left. Left. А. <laughs> Почекай, може, це совпало так.
що?
Воно від голосу типа залежить.
Почекай, left, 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 right, right, right. Чекай. Може тепер так? Left, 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 right. Я не понимаю. Но я коли говорю, воно реально крутить. А хто скажіть хтось щось друге. Скажи.
Left, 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 left,
Left, left, left, left, left.
О, Аня за другу сторону відповідає, поняли? Будь-що говорить, просто говорить, щас, щас я кручу.
right, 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 left.
Я, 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 я кручу.
Я, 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 я.
Я, я тепер. Ага.
Я, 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 я. Я, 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 я.
Я, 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 я тепер. Я. Айс.
Ура!
Прикольно, що делає? Ой, чорт. Чи може його взяти? А вже пізно, я розбив. <laughs> От блін. І чо, як змішати? Я поняв, я просто жир.
Граб.
А, сюди кидати, напевно, його.
Грабан. Грабан. Грабан.
Раз.
Граб.
І два. Так, наверное, да? Нет. А, получилось.
Що?
Тис ю, тис юк, тис,
Філ. Я зварив щось.
А.
І чо? Я помінявся? О, я п'яний, я поняв.
тис ю, ю,
Тут ще є якісь книжки. Прикольно.
пиш юк. Ну шо?
Граб Анна.
А чо?
Відвертайся, коли я, коли я так кажу, окей?
А чо? А чо? А чо? А чо? А чо? А чо? А чо?
<laughs> А чо?
А чо?
Аскрал Айс.
А чо?
Так. Ана, граб, ана.
А чо? А чо? А чо? А чо? Писюк, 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 писюк. Нет, пожалуйста, писюк.